Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила безпеки. Давайте зараз відгадаємо загадку. Послухайте. Лісом він котився з ревом, їв кущі, траву, дерево, а коли напивсь води, стих і згаснув назавжди. Так, мої любі, це вогонь. Ще з давніх часів людина вчилася здобувати вогонь та виживати завдяки йому. Він грів людей, захищав від хижаків та допомагав у приготуванні їжі. Вогонь був дуже корисним в житті людини. Минуло багато часів, та люди знайшли безліч застосувань вогню. При обережному користуванні вогонь є другом для людини. Але грати з вогнем дуже небезпечно. З корисного помічника вогонь легко може перетворитися на ворога та завдати чималої шкоди, навіть коштувати життя. Маленький вогник може спричинити масштабні лісові пожежі та знищити все навкруги. Полум'я вогню гаряче, а велика кількість диму може викликати задуху. Вогонь може знищити абсолютно все на своєму шляху. При пожежі телефонуй 101, повідом пожежникам свою адресу та що горить. Давайте дізнаємось з вами, чим дорослі можуть погасити вогонь. Він завжди на гвіздочку, має червону сорочку і вогонь блокує вміло в білій пухнастій піні. Так, мої любі, це вогнегасник. Запам'ятайте, будь ласка, не грайте з сірниками та не залишайте багаття без нагляду та непогашеним. Дякую за увагу та на все добре.